Плануєш поїздку до Парижа? Ось що обов'язково треба побачити. Найвідоміша та найвідвідуваніша пам'ятка в світі – Ейфелева вежа. Хочу зазначити, що мерехтіння вежі відбувається протягом п'яти хвилин. Вмикають мерехтіння кожну годину в нуль нуль хвилин в залежності від заходу сонця. Обов'язково відвідайте Лувр – це найбільший музей у світі. Купуйте квитки завчасно на офіційному сайті. До речі, Мону Лізу можна подивитися в сімсот одинадцятому залі. Ще однією символічною пам'яткою Парижу є Тріумфальна арка. Можна прогулятися як біля неї, а також є можливість піднятися на вершину, щоб побачити чудовий вид на Єлисейські поля. Обов'язково відвідайте найатмосферніший район Парижу – Монмартр. Тут дуже красиві вузенькі вулички, що створюють унікальну атмосферу. Найголовнішою пам'яткою Монмартра є базиліка Сакре-Кер. Вона розташована на найвищій точці Парижа, з якої відкривається неймовірний панорамний вид на місто. Нотр-Дам де Парі – славетний готичний шедевр, що є ще одним символом Парижу. Якщо ви хочете побачити гарний панорамний вид на Париж, відвідайте верхній поверх галереї Лафаєт, де знаходиться тераса. Піднятись на дах абсолютно безкоштовно, а всередині також дуже красиво. Також раджу до відвідування Пантеон – мавзолей, де поховані великі діячі французької історії. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та підписуйся, щоб не пропустити більше цікавого.